Жителі Ланівців вже 12 днів блокують в'їзд до ТОВ «Агроланівці». Кажуть, від свиноферми поширювався неприємний запах, тому люди ще навесні вимагали вивезти тварин. Але тоді керівництво підприємства уклало угоду із громадою, домовившись про відтермінування.
Свині мали б вивезти до 7 грудня 2015 року, але на даний час вони частину свиней вивезли, але не вивезена основна маса свиней – це поголів'я свиноматок в кількості 1700 свиноматок. І як зрозуміла громада, вони і не збираються їх вивозити. Тобто, не маючи більшості документів дозвільних, дана свиноферма, вона існує незаконно.
Але там не тільки ці були пункти прописані, а пункти про зменшення поголів'я, пункти про зменшення цього от запаху, так, ліквідацію цього запаху. Ми робили все для того. Дійсно, ми не виконали один пункт, це вивезення цих свиней, тому що зараз немає можливості. Але ми просимо всього-навсього зараз відстрочити нам це вивезення, щоб ми могли в іншому місці побудувати і перевезти. Всього-навсього. За це ми готові десь в плані соціальному співпрацювати.
Ланівчани запевняють, зверталися в усі можливі органи, щоб вирішити дану ситуацію. Проте наразі це не вдалося. Мають підозру, що із документами в підприємства теж не все в порядку.
Копії на викиди немає, це раз. Далі великий розрив, тобто дуже коротка віддаль від свинокомплексу до населеного пункту 10 метрів. Згідно законодавства, віддаль повинна бути не ближче 500 метрів, а десь тут найближча будівля 10 метрів.
Ми живемо в епіцентрі, так би сказати, це через загорожу в нас свинокомплекс. У нас стоїть 3-4 корівники і прямо всі на мої вікна. А як пахне, це якщо розбити тухле яйце і поставити його на кухню. І цілий день. Вечором, ранком, коли ти не заходиш, в тебе завжди пахне. І коли в людей пахне на кухні борщем, то в мене, перепрошую, інколи гноєм.
Запах різкий, буває так, що навіть дихати нема можливості.
Вікно відкрити неможливо, але сама страшна проблема в тому, що запах абсолютно не основне, то верхня частина айсберга, саме основне ґрунтові води.
Відкрити не можна, стірку вивісити не можна.
Розумієте, в природі не можна порушити один компонент природи, порушуються всі інші взагалі. І ми в найближчому часі можемо дочекатися того, що в нас може бути привозна вода.
Представники підприємства запевняють, що воду вони не забруднюють, адже користуються всіма необхідними засобами та дотримуються санітарних норм.
Ми готові, я вже пояснював і не раз пояснював, і постійно то пояснюю, ми готові Їх завести, викачати з тої лагуни, все, і завести туди, показати, що там нічого не протікає.
У зв'язку із тим, що в'їзди до ферми перекриті, вже кілька днів корм до тварин не підвозять, тому в Агроланівцях рятуються тим, що є.
Припинилося завезення кормів. Рано чи пізно десь ми дійдемо до того, що вони вже на зменшеному раціоні стоять, і, верніше, на мінімальному. І рано чи пізно десь вони почнуть гинути.
На конфлікт реагує і місцева влада. Міський голова каже, хотілося б залагодити цю ситуацію, не вдаючись у крайнощі, проте наразі виходу не знаходять.
Чесно, в нас зараз патова ситуація, тому що ми і ні тут, і ні там. То вони говорять, що вони не мають куди вивезти свиней. Громада наполягає на тому, що вони забрали тих свиней.
До речі, навесні на час укладення угоди на фермі було більше 11 тисяч свиней. Коли ланівчани перекрили дорогу близько 2 тижнів тому, тут залишилось майже 5 тисяч тварин. Сьогодні ми спілкувалися із активістами телефоном, і оскільки їхні вимоги ще не виконали, то вони продовжують блокувати в'їзди до підприємства.
Ми блокуємо, ми блокуємо і блокуємо до того моменту, поки не вивезені будуть свині. Ми вже от сьогодні вже 12-й день стоїмо. Скільки будемо ще стояти, не знаю. Поки в них корми <laughs> не закінчаться, напевно, так. Терпіння вони наше випробовують, а ми, напевно, що будемо випробовувати апетит їхніх свиней.
Наразі активісти пропускають до ферми лише деякі автомобілі.
Ми запускаємо тільки машини, які забирають свині. Вже дві машини, от позавчора один рефрижератор триповерховий забрав біля 1000 поросят маленьких. Ну і сьогодні трошки більше поросята, теж триповерховий рефрижератор забрав 300 свиней. І в тому числі техніку простих людей, які їдуть за паєм. Вони цукор тут отримують, зерно. Ми їх простих людей запускаємо.
Пан Олег розповідає, люди не знають, коли всіх тварин із ферми заберуть. І додає, активісти продовжуватимуть блокування дороги доти, поки їхні вимоги не задовольнять повністю.